Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. ЄС надішле в січні перший транш допомоги 1,5 мільярда євро запланованих на цей рік. Це добре, але пам'ятаємо, що за даними нашого ГУР, Московія готує інформаційну війну на Заході з метою дискредитації програм допомоги Україні, апелюючи до неефективності її використання. Тож маємо цього року відстояти англомовний і не тільки інфопростір. За даними Gradus, 2/3 українців вірять у економічне відновлення після війни. Основну частину складають молоді люди до 24 років, приблизний відсоток набагато більше, ніж статистично з інших груп, це 77%. І це приємно. Але важливо пам'ятати, що віру варто підкріплювати своїми постійними діями, саморозвитком, розвитком навичок і натхненною, ефективною щоденною працею. На болотах інфляція за минулий рік склала близько 12%. Це вже не зле, але треба більше. Після того, як дані по інфляції у Сполучених Штатах вийшли всередині цього тижня і співпали один до одного з очікуванням аналітиків і склали 6,5%, нагадаю, що є позитивним сигналом, адже інфляція відповідно падає, так само, як цього очікує уряд Сполучених Штатів, ймовірність підвищення ставки ФРС на наступному засіданні 1 лютого на 0,25, а не на 0,5, як раніше передбачалося, зросла на понад 90%. Простіше кажучи, інфляція падає, облікову ставку підніматимуть, але повільніше. Тільки, відверто кажучи, до оптимізму на ринках ще дуже далеко. Психологічно ринкам найважче витримувати не рухи вгору чи вниз, принаймні щось відбувається, а тривале плато, однакові умови впродовж тривалого часу в очікуванні змін. А отаке плато нас чекає майже впродовж всього року. А для того треба розбиратися, як працюють фінансові ринки, акції, облігації, крипти. Варто вчитись. Як я записую відео уже на свій YouTube канал, вкласти мінімум 1000 годин, щоб вийти на показники прибутковості, ті, які показує ринок, а це приблизно 4-6% річних. І близько 2000 годин вкласти в певний предмет, щоб вдвічі перевершити ці показники. На превеликий жаль, більшість лише спостерігатиме за різного роду хайпами, скамами. Чому? Бо не знайдуть часу розібратися в ґрунтовних фундаментальних даних і сформувати свою фінансову стратегію. Але якщо ви готові докласти час і зусилля, то ставте в плюс в коментарях, я розповім варіанти, які я пропоную. Чекаю на ваші плюси і, звичайно, на коментарі.
В крипті біткоїн на днях на оптимізмі від новин по падінні інфляції в США потестував позначку 21 тисячу доларів за біткоін. На ній не закріпився, але що це означає? Насправді нічого. Чи варто бігти купувати біткоін? Звісно, що ні. Чи варто, щоб розуміти ринок? Обов'язково. І я нещодавно на своєму каналі знімав відео і розповідав, від чого залежить ціна на біткоін, і чи він буде швидше коштувати 0 чи 100 тисяч доларів. Хто ще не бачив, я обов'язково рекомендую. Ну і хто не підписався на мій YouTube канал, на ньому зовсім скоро, завдяки вам, буде близько 7 тисяч підписників. І зовсім скоро вийде дуже цікаве ґрунтовне відео 5 видів капіталу у 2023 році, яке наполегливо рекомендую переглянути. Розраховую на вас. Не шкодуйте вподобайок, коментарів, підписок, дзвіночків для якісного україномовного контенту. Бо Московія сама себе не розвалить. І пам'ятайте, що найважливіші новини в житті ви створюєте самі.